Наскільки важливо, чи віруюча ви людина, чи ні? Ну, для тих, хто шукає роботу, особливо високооплачувану, є багато порад, що потрібно робити, щоб виставити себе в хорошому світлі. Але не завжди тільки ваша професійність потрібна роботодавцю. Є така важливість, як вміння влитись в колектив. Багато тих, хто шукав роботу, особливо добре оплачувану, стикався з таким питанням, як віруюча ви людина чи ні, ваше віросповідання. Чи важливо знати роботодавцю таке питання? Так, важливо. Все-таки дійсно віруюча людина – це легке вливання її в колектив, неконфліктність, нормалізація відносин всередині колективу. А все це дозволяє компанії підвищувати планку у своєму розвитку. І знаючи, бізнесмени, роботодавці найбільш зацікавлені, щоб в трудовому колективі працювало найбільш віруючих працівників. На жаль, багато людей говорять, що вони віруючі, але декілька питань і вони поплили. По яких питаннях найбільше ловляться фіктивні віруючі християни? Перше питання. Скільки є Божих заповідей? Ну, хтось і знає, що 10. А коли запитаєш, назвіть декілька, тут вже буває проблемка. Можеш ще спитати, назвіть основну Божу заповідь. А це така заповідь: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душою і всією думкою твоєю. Ну, а друга подібна до неї – люби ближнього твого, як себе самого. Третє питання. Що таке гріх? Гріх – це поганий непорядний вчинок. Щось недозволене, якийсь недогляд. Ну, а гріхи ми знаємо, які є. Заздрість, зневіра, озлобленість, ненависть, ну і та інші. Хто такий грішник? Грішник – це людина, яка любить свій гріх. Ну, а для чого ж ви носите хрестик, можуть вас спитати. Хрест – це захист для душі і тіла. Хрестимось, значить захищаємось. Так від чого ж ми захищаємось з вами? Від поганих думок та помислів, які приходять до нас просто, можуть зі сторони від недобрих людей, від отримання різної негативної інформації з різних джерел. Ну, а ще ж таке питання, для чого ж люди моляться? Молитва – це велика річ, велике добро, великий обов'язок і великий спосіб випросити собі те, чого треба. Молитва – це розмова людини з Богом. Словами в молитві людина дякує за все, за життя, за здоров'я своє та родини, та просить для себе і близьких те, що потребує сьогодні і на завтра. Дуже рідко, але останнім часом багато хто задає такі провокативні питання, в яку церкву ви ходите, до яких віруючих людей себе ви відносите. Найчастіше це питання задають люди, які майже не відвідують храми, Але вони полюбляють другим вказувати на їх місце. В цій ситуації найкраще відповісти, та що поближче додому, а щодо віруючих людей, то їх священики поділяють на прихожан, на пасхальників. Щоб ви розуміли, прихожани – це ті, що постійно ходять в храми щонедільно. А пасхальники – це ті, що коли прийдуть, а все Великдень. Є ще й свічечники або писальники, тобто ті, що приходять тільки поставити свічечку в церкву, або просто написати за здрав'я, за упокой і все. Ну, але ви вже не маленькі, ви вже знайдете відповідь навіть на ці питання. Пам'ятайте, що віруюча людина ви або ні, але якщо хочете показати свою віру, то покажи свої справи. І за ними можна побачити, яка твоя віра. Бажаю вам світло душі, віри в серці, надії в своє щасливе життя і нехай любов завжди буде з вами.